Друзі, привіт! Сьогодні знову по гарячим слідам прийнятого Верховним судом рішення, яким фактично визнано, що мобілізація без ВЛК є законною та навіть більше безповоротною, незворотною, якщо дослівно. З огляду на ті висновки, які виклав Верховний суд у даному рішенні, мені це здається, на мій погляд, таким юридичним фарисейством. Хто не дивився моє попереднє відео щодо огляду цього рішення, залишу посилання під цим відео і також, звісно, що і посилання на саме рішення. Заходьте, почитайте його. Але для тих, хто не дивився, коротко два слова про ось ці незграбні повороти суддів, аргументи якими, по суті, спростовано важливість дотримання процедури та невтішні висновки. ВЛК не проведена – це порушення, але не підстава для скасування мобілізації та звільнення громадянина зі служби. Дослівно цитую: визнання процедури призову протиправною не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. Ну і ще, друзі, якщо громадянин не поскаржився у суді на хвороби, то, на думку суду, ймовірно, цей громадянин придатний. Це якщо грубо й коротко. Але сьогодні моя мета дати відповідь, чому ось цей ланцюг, ось ця логіка докорінно неправильна. Чому порушення процедури будь-чого, хоч мобілізацію, хоч інших явищ, скажімо так, завжди є підставою для визнання рішення або дії незаконними. Але перш ніж я проведу вам цікаві юридичні аналогії та наведу приклади, нагадаю, підписуйтесь на цей канал, тут тільки професійна юридична аналітика, а не популізм. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі новини, які коментую з юридичної точки зору. Маємо таку історію. Людину мобілізували з порушенням процедури без ВЛК. Але ж ми з вами добре знаємо, що процедура мобілізації – це не лише ВЛК. І от, наприклад, людину бусифікували, порушили процедуру. Людина вже в частині намагається звільнитися на підставі того, що мобілізація то була неправомірно проведена, порушена процедура. А суд відмовляє, тому що тепер вже є ось ця правова позиція Верховного суду, яка каже, що порушена процедура – це, звісно, що недобре, так, це незаконно, але і підставою для визнання незаконної мобілізації це не є. Тому і звільнення не чекайте. Хтось скаже, так чому ж цей військовослужбовець не пройшов ВЛК, не визнали його непридатним та й звільнився б собі спокійно. Друзі, а ви запитайте у військовослужбовців, як часто вони можуть потрапити на це ВЛК. А якщо потрапляють, як об'єктивно проводяться такі ВЛК. Запитайте в них, вони вам все в деталях розкажуть. Тому мені здається, що цей громадянин пішов якраз адекватним шляхом щодо скасування ось цієї мобілізації і можливості звільнитися саме на підставі того, що сама мобілізація на початку вже була незаконною, тобто з грубими порушеннями. А тепер, друзі, юридичні приклади вам та аналогії. От, наприклад, накнопкодавили депутати закон. Ганебний такий закон із порушенням процедури.
Прийняття. І от знайшовся доброволець, подав подання до Конституційного суду, що процедура та прийняття закону була порушена, тож треба визнати такий закон неконституційним. І якщо судді Конституційного суду будуть думати так само, як і судді Верховного суду в цьому рішенні, то вони скажуть: ну, вибачте, хлопці та дівчата, процедура прийняття закону то була порушена, але закон вже прийнято. Тож закон вже є незворотній. Приймайте інший або скасовуйте цей, ми зробити нічого не можемо. Або інший приклад вам. Сходили люди на вибори. Вибори провели, проголосували, а потім там такого нарахували, що виникли питання, а чи була взагалі дотримана процедура законна ось цих виборів, чи не було фальсифікації? І от, наприклад, знаходиться якийсь такий небайдужий юрист і йде в суд, тому що ж була порушена процедура. А судді кажуть, ну, процедура виборів то була порушена, і фальсифікації знайдені, але результати виборів є незворотними. Тож ми не можемо втручатися у ваші правовідносини із ЦВК. Ну, це приблизно так само, як вони не хочуть втручатися у відносини людей з ТЦК. Чому я кажу, що в суді насправді не такі недолугі, як там хтось думає. Є там судді, які все це добре знають і розуміють. Ви тільки зайдіть і подивіться на огляд практики Верховного суду, як вони добре і регулярно вивчають практику ЄСПЛ. І всі ці правові висновки ЄСПЛ їм добре відомі. Значить, хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий принцип, запам'ятайте його. Це принцип отруйного дерева. А я називаю його принцип отруйних яблук. Ну, тобто, якщо дерево отруйне, то і яблучка далеко не падають, і самі плоди отруйні. Це доктрина про докази, яку сформував Європейський суд з прав людини. Що це все означає? За аналогією з нашою процедурою незворотною мобілізацією і відсутністю ВЛК. Немає ВЛК. Отже, усе подальше є також незаконним. Зокрема, там була справа, коли людину було засуджено за сукупності злочинів, але були проведені з порушенням процедури допити, не надано правову допомогу. Все це дослідив ЄСПЛ, усі ці процедурні порушення, і визнав, що справедливості судового розгляду не було. Отже, рішення є незаконним. Ось тому цей ланцюг дуже важливий, його не можна ігнорувати, ним не можна нехтувати. Незаконна підстава, незаконні наслідки. Хтось скаже: Вікторія, ну це ж ЄСПЛ, там дотримуються прав людини, враховують верховенство права. А я вам скажу, друзі, я неодноразово зазначала вже і у своїх відео, і в телеграм-каналі про судову практику, коли ті ж самі постанови ТЦК суди скасовують щодо накладення штрафів саме з процедурних порушень. Ось, друзі, вам яскравий приклад. А щодо принципу отруйних яблук, я взагалі бачила конкретно пряме посилання на цей принцип у рішенні апеляції, коли скасовували незаконні дії працівника поліції щодо незаконної зупинки автомобіля. І там така сама логіка. Тобто от з моменту, коли поліцейський незаконно зупинив автомобіль, усі подальші його дії Тобто і тести на алкоголь, і протоколи, все інше можна вважати незаконним, тому що він одразу на початку, на вході порушив закон. Якщо у вас буде намір, наприклад, подавати скаргу до ЄСПЛ, а вони будуть здійснювати, я впевнена, після війни ще більш ретельний моніторинг нашої судової практики та системи, ця ідея, ця доктрина вам точно зможе допомогти в конкретній справі. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, пишіть свою думку у коментарях і підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.